Офіс президента, відкривши кримінальні справи на бойових офіцерів, бойових комбригів, яких зараз тримають в ув'язненні, по суті, як найбільших злочинців за неналежний підрахунок ризиків, він послав сигнал найвищому, скажімо так, тим військовим, яким найбільше довіряють громадяни України, властиво і Валерію Залужному, що якщо ми не домовимося, буде таке. І розуміючи, багато хто, розуміючи, що зараз на них будуть вішати абсолютно усі гріхи людства, вони починають помалу говорити. Я, чесно кажучи, вважаю, це моя особиста думка, що задля безпеки військових вони зараз мають набагато активніше і набагато більше почати говорити, фіксувати свої свідчення, більш публічно чи менш публічно, але ці питання, вони мають бути зафіксовані, щоб ніхто потім не переписував історію. І генерал Наєв дуже багато фахових речей говорив, дуже конкретних, на що вже окремі слуги намагаються реагувати і намагаються переписувати історію. Про що ж йдеться? Я маю честь знати генерала Наєва ще з сімнадцятого року. Ми зустрічалися з ним в штабі АТО в зоні бойових дій. А це один із найдостойніших генералів, якому дійсно не байдуже те, що відбувається з його військом і з його підлеглими. А що він важливого наголосив, це те, що у військових не те, що не було ніякої інформації про вторгнення остаточної такої від розвідувальних структур, від президента, але і те, що у них були, по суті, зв'язані руки. Я наголошу, що допоки не було введено воєнного стану, а він був введений вранці, а підписаний ввечері двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, доти вони без погодження і наказу навіть не мали права передислоковуватися. Вони не мали права займати ті чи інші території, приміщення чи робити якісь серйозні маневри. Тобто, коли кажуть, що військові якось десь не підготувалися до вторгнення, то всі питання до верховного головнокомандувача, який мав дати накази, який мав зробити розпорядження і дати військовим механізм, як вони мають працювати, розв'язати їм руки. Натомість Верховна Рада що робила двадцять третього лютого двадцять другого року? Вводила надзвичайний стан. Надзвичайний стан, на відміну від воєнного стану, передбачає не охорону периметру держави, не протидію зовнішньому ворогу, а на боротьбу з внутрішніми проблемами. Військовим прав не дають. Дають права поліції, Нацгвардії, усім силовикам, які працюють всередині держави, зрештою надзвичайникам. І це стосується щодо захисту Києва, влади, столиці, стягування військ, по суті, не, навіть не військ, а оборонних механізмів до Києва. І, зрештою, тих самих військ. Відтягування їх від кордону зовнішнього задля забезпечення безпеки всередині держави. І ось один із депутатів, Дунда, слуга народу, який якимось абсолютно дивним чином несе тотальний бред, але їздить по закордонах вздовж і впоперек, і йому підписують усі відрядження, на відміну від Європейської солідарності, зокрема Петра Порошенка, якому зараз далі не хочуть підписати відрядження на Мюнхен. Він почав розказувати, що Європейська солідарність, такі безвідповідальні, вони голосували проти введення надзвичайного стану, це послабило українську державу. Так, ми голосували проти введення надзвичайного стану, який послаблював військових. І так, ми тривалий час вимагали голосування за введення воєнного стану. Бо якби воєнний стан був введений хоча б на кілька днів раніше, у наших військових були б більші можливості мінувати, окопуватися, заходити на ті чи інші терени, передислоковувати бригади туди, де вони є потрібні. І саме про це говорить в своєму інтерв'ю генерал Наєв. Там же ж також хтось спробував а, спекулювати по Чонгару, що Наєв, бачите, розказував, що все було заміноване, і от, що, що, що там просто не було кому це все підривати. Наєв багато що мусить говорити так, як воно мусить. Але давайте на хлопський розум. Перехід там Чонгар-Каланчак, він був замінований раніше? Був замінований. Там вирішили запустити шатли? Вирішили. Щоб запустити шатли, вони там сервісні центри будували? Будували. А З С будували? Будували. Вони би будували це все, якби там були мінні поля.
Ні, звичайно. А чого там не було військових? От питання теж.
Прошу?
А чому там військових не було? Не було кому підривати.
Тому, а тому що велику кількість військових звідти відкликали, як і з багатьох інших точок, як і з Гостомеля, як з Харкова відкликали, як на півдні залишалися поодинокі представники, як там загубилася танкова рота, а потім дивувалися, а як же ж вони там опинилися. Потім, правда, виявилося, що танкову роту забезпечили не, не, не якісно Пальним, і вони не змогли діяти наповну. І якби там танкова рота несподівано для окупанта була дієвою, це теж би було б зовсім інші результати. Але давайте ще раз і ще раз вертаємося, хто командував цим процесом? Командувач Об'єднаних сил? Чи, може, головнокомандувач? Ні, не було воєнного стану. Цим всім керував верховний головнокомандувач. А це, ой, хто це в нас верховний? Упс, Зеленський Володимир Олександрович. І коли у нього претензії до генералів, що вони не розрахували ризики в Харкові в двадцять четвертому році, то я піднімаю питання, а яким боком чи яким місцем Володимир Олександрович розраховував ризики у січні, лютому, а ні, ні, давайте краще скажемо, у вересні, жовтні, листопаді, грудні, січні, лютого двадцять першого, двадцять другого років, коли весь світ нас попереджав про вторгнення, а хтось готувався до шашликів. Я тішуся, що генерал Наєв заговорив. Йому тут же був приліт. Правда, приліт через абсолютно не втуди, тому що коли його призначили там очільником тактичної групи, то забули йому дати посаду в Зе Се У. А я нагадаю, що очільник тактичної групи – це полковнича посада, а він генерал-лейтенант, командувач ООС в свій час, операції Об'єднаних сил. І для нього там такої посади немає. Подивимося, куди воно буде розвиватися, але ми бачимо, що це, по суті, ну, наскільки нам відомо, що за особистим наказом Зеленського його туди вирішили при-, призначити, щоб позбутися його, а головне не дати доступу до журналістів, щоб він мав можливість говорити правду. Я дуже хочу, щоб зараз наступний один, два, три, чотири, п'ять генералів, яких звільнили разом з Залужним, нарешті теж почали говорити. Бо, думаю, їм є що розказати. І чим більше їх буде говорити, тим менша небезпека для них всіх буде сумарно. Бо тому що за злочини треба притягати передовсім політичне керівництво держави. Зрештою, як от зараз по Хмельницькій АЕС. Це злочин проти держави, те, що депутати за науськуванням Зеленського наголосували. І в історії, я гарантую, це залишиться таким самим злочином, як Харківські угоди, тільки от як ми сьогодні з колегами говорили, якщо залишиться наша держава в результаті їхньої діяльності і тотального мародерства у всіх розуміннях цього слова.
А, Мар'яна Безугла написала після інтерв'ю е, генерала Наєва і почала йому погрожувати. Ви хочете, щоб я щось почала писати? Ми з вами дуже часто співпрацювали, пане генерале. Що такого може розказати Безугла?
Я не знаю, що може там з'явитися в її хворій уяві, ем, чи, ну, насправді це тотальна неадекватність. І знаєте, за що мені найбільше боляче? Що всі розуміють, наскільки тут неадекватно все. Абсолютно розуміють. Про це говорять всі.
Але Мар'яна нарощує з підписників на свою сторінку. Замість того, щоб ми всі гарно скаржилися, блокували і викидали це з медійного простору. Це, знаєте, коли є отакі неадекватні політики, їм треба не давати платформу говорити і розповсюджувати їхні слова. Їх треба обнулювати. І коли Мар'яна, нагадаю ще раз, вносила законопроєкт за право командира вбивати військовослужбовця за непокору, це мав би бути, оце, оце мала би бути точка неповернення. Вона мала би для всіх перестати існувати як якась публічна особа. Тому що пропонувати вбивати наших захисників – це вже настільки велике дно. А можливо, її мали би навіть притягнути до відповідальності, тільки чомусь цим ніхто в нашій зеленій державі не займається. І, до речі, знаєте, щоб не було так зовсім гірко, <laughs> сьогодні Олексій Гончаренко дуже красиво відсмалив у Верховній Раді. Він назвав, що у нас зараз є режим Кім Чен Зе.
Режим Кім Чен Зе. Ну, теж, теж вартує такої уваги. Але просто цікаво, що, от ви кажете, Петру Порошенку не підписують роз-, е, відрядження, а Мар'яна Безугла їде за кордон з делегаціями, випускають її за кордон.
Це тим паче підтверджує, що вона працює суголосно з Офісом, і Банкову вона влаштовує. Єрмака вона влаштовує, так само, як і той Дунда і багато всяких інших.
Видання Sunday Times написало статтю. Чесно кажучи, я шокований так само, як інтерв'ю е, генерала Наєва, хоча я, в принципі, для себе висновки робив певні із того всього, що відбувалося. Що воно стверджує, що кошти Еф Ес Бе були використані для виборів Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Е, ну, звичайно, там іде розслідування по Кулінічу, який був агентом Сівковича, колишнього секретаря Ради національної безпеки і оборони. Е, знову ж таки, мені цікаво, чи звернуть американці увагу на такі факти. Тому що в Україні я не уявляю, щоб було якесь розслідування, тим більше під час нині діючої влади.
Зараз важко говорити, що там відбувається з американською владою, тому що дуже багато заяв і рішень, які зараз приймаються, вони теж не витримують критики в контексті адекватності і навіть певних загроз для самих Сполучених Штатів Америки. Але я думаю, що вони точно враховують це все, що відбувається. І те, як зараз вимагають виборів в Україні, а тут я наголошу, йдеться саме про президентські вибори, не парламентські, не місцеві, а саме йдеться про президентські вибори. Я думаю, що це чіткий сигнал, що з Зеленським не хочуть мати справи. Можливо, і з цієї причини цих викритих фактів. З іншого боку, через тотальне хамство, з іншого боку, через тотальний непрофесіоналізм, з четвертого боку, через всі ці махінації, які відбуваються. Наскільки мені відомо, «Слуг народу» взагалі не має нормальних контактів з чинною владою, з республіканцями. З ними не хочуть мати справи. І як в таких умовах тоді діяти Україні? Ну, знаєте, мудрий правитель, розуміючи, що він, наприклад, не зовсім рукоподаваємий, він мав би тоді відправляти туди представників, з ким американці хочуть говорити і кого поважають. Ось як, наприклад, поїхав Петро Порошенко. То мало того, що наша делегація на чолі з Петром Олексійовичем, вони були на розхват, мало того, що там були надзвичайно поважні безпекові панелі, мало того, що Петро Олексійович розбивався просто вщент, щоби захистити інтереси України, і з ним рахувалися, і як його приймали, на якому високому рівні. Так ми ж бачимо, що при поверненні в Україну Петру Олексійовичу погрожують санкціями, розправами, ув'язненнями. Вже не знають, яку там фотографію, не фотографію з дві тисячі десятого, дев'ятого познаходити, щоб приписати йому якусь вину. Замість того, щоб Зеленський використовував Порошенка як переговорника задля перемоги країни, а отже і Зеленського в тому числі, бо він президент цієї країни як-не-як, він намагається знищити чи не єдину особу, яку реально хочуть чути на міжнародному рівні як представника України. Тобто я впевнена, що американці це все бачать. На жаль, вони це все бачать, на щастя, вони це все бачать. Але тут важко сказати, як воно для нас вильється, але для України в Україні наразі все погано. І я не знаю, що має статися, хто як має виходити, чи хто як має говорити, а щоби ми вистояли і щоби цей безпреділ зупинився. Але я точно вважаю, що ми не маємо права мовчати. І передовсім має бути а. правда, б. має бути захист інтересів України, захист е- Збройних сил України, бо вони єдині, хто нас може захистити.
Ну, судячи з усього, я так розумію, поки візиту Кіта Келлога до України не буде, але до України має приїхати міністр фінансів Сполучених Штатів. Але, знову ж таки, те, про що казав Кіт Келлог, що має бути серйозна ревізія використаних коштів по допомозі Україні і по коштам, які були направлені на озброєння. Знаєте, судячи з заяв Володимира Зеленського про те, що винні у всьому американці, і вони не надавали нам зброї до повномасштабного вторгнення, не хотіли вводити санкції. І він якось так неоднозначно заявив про те, що ну, нам надійшло тільки сімдесят сім мільярдів із ста сімдесяти семи. Тобто це що, пряме звинувачення адміністрації Байдена в тому, що вони десь кудись діли сто мільярдів? Як це?
По великому рахунку так, і це на міжнародній арені читається так, що американці погані, американці збрехали, американці злодії. Тут не йдеться про адміністрацію ту чи іншу, тут йдеться якраз про весь, всю Америку як таку, як явище. І це є дуже і дуже страшно. Давайте будемо щирі, Зеленський мав би рахувати і адекватно розцінювати. Американці виділяли нам кошти на допомогу. Більшість коштів до нас коштами не заходила. Заходила зброя, заходило обладнання, включалася сюди логістика, яка часом була так дорогою, але треба було якнайшвидше доправити все в Україну. Велика частина коштів вкладалася в виробництво нової зброї в той час, коли нам віддавали стару, старішу, скажімо так, а частина закладалася на розробки, щоб пізніше Україна мала можливість щось отримувати. Тому ось такі заяви ще й на найвищому рівні – це є дипломатичне хамство, це є дипломатичний безпреділ стосовно одного з найкращих партнерів України. І чи не єдиного, хто зараз може забезпечити всім необхідним. Я не знаю, чим думав Зеленський. Можливо, він дійсно хотів сказати, що от адміністрація Байдена була не така, от адміністрація буде краща, е, Трампа. Але насправді сумарно це, ну, жоден мудрий державець такого на зовнішній арені не скаже, особливо в той час, коли Україна настільки критично потребує озброєння. А стосовно ревізії, я чомусь думаю, що не буде особливих проблем в Україні, тому що сюди не заходили кошти саме по, по питаннях безпеки і озброєння. Сюди заходили речі. І е, коли Зеленський, е, все, все, все-таки тут була пристальна така увага і закордонних партнерів, і наших спеціальних Т С К, наших структур. Думаю, з цим всім все в порядку, і те, що зараз кидаються звинуваченнями, що Україна перепродує американську зброю, sorry, ну, у нас є достатньо свого власного військового продукту, який ми б могли продавати на зовнішній арені, але ми цього не, не робимо, бо в нас є потреба тут, в Україні. Я чомусь я думаю, що тут все буде окей. Але те, що йдеться про використання взагалі коштів, які до нас заходили, тут не, не суто про американське, але тут загалом. Отут може бути багато всього, тому що йдеться про доцільність використання тих чи інших коштів на ті чи інші проєкти. Ну, те саме, як зараз з Хмельницької АЕС. Або те, що у нас зараз було з роздаванням з тисячі Зеленського. Щоб бачити гроші закордонних партнерів, які ми не можемо ні на що інакше використати. Тому Зеленський їх пороздавав направо і наліво, замість зробити якісь конкретні речі. А тепер, коли USAID припинили свою діяльність і фінансування наших проєктів, у нас багато де намічається колапс. І оті гроші закордонних е, наших донорів, які ми могли б використати зараз на підтримку діяльності регіональних медіа, гуманітарних проєктів, ветеранських просторів, е, е, зрештою, ну це, оце я вважаю, це треш. Фонд Олени Зеленської фінансувався, виявляється, з американських коштів USAID. Оце ненормально, тому що пані президентова, вона мала би мати своїх, свої ресурси, своїх колегів, своїх донорів, які їй довіряють, а гроші американських платників податків мали би йти не на її особистий піар, а мали би йти на потреби українського народу. Вчителі, освіта, культура, ветерани, гуманітарна сфера, лікарні. Ну, тобто масштаб, куди можна було застосувати, застосувати ці кошти, був величезний. Але от ні, в нас тисяча ж Зеленського. Мільярди, мільярди, які просто викинули в нікуди. І українці від того і не відчули, а Україна сумарно дуже і дуже відчула, що вона ослабла.
Пані Софія, ми з вами просто давно не бачилися. Я знаю, що ви робили це відео, ну, як знімали у Верховній Раді, коли Богдан Яременко чогось почав простягати руки до Петра Порошенка. Я не можу зрозуміти після цього реакції е, самих слуг народу. Вони, я розумію, що вони, можливо, стали е, за свого колегу Яременка і почали його захищати, але м, виключати лідера фракції, фактично, ну, лідера політичної сили з парламенту, обмежувати йому його діяльність. Я ось дивлюся, що е, в Європарламенті вже заявляють про те, що а пора би припинити атаки на лідерів опозиції в Україні, ну, зокрема, п'ятого президента Петра Порошенка. А, Навіщо це було Яременку? Я не можу зрозуміти. І це ж, я так розумію, що це не вперше вже.
Вже не вперше, я ж в Верховній Раді сиджу поруч майже з Петром Олексійовичем і вже неодноразово фіксувала акти агресії з боку Богдана Яременка, який навіть припихався у наш сектор з кулаками, намагаючись атакувати Петра Порошенка. Тобто я розумію, що, напевно, в нього є проблеми з психікою. Тут я би порадила звернутися до якоїсь фахової лікарні, щоб трошечки стабілізувати. Ну, у Львові можу порекомендувати Кульпарків. Знаєте, ну, у, у всіх людей бувають проблеми з витримкою, з нервами, можливо, він теж десь перенервувався. Йому, йому просто треба звернутися до спеціалістів, а не пхатися з кулаками до Петра Порошенка. А другий момент, що, ви знаєте, я думаю, що вони вже частково зрозуміли, наскільки дурну справу вони зробили, тому що те, як відгребли і Потураєв, і Яременко від української громадськості, там відкопали про них абсолютно все. Витягли всі можливі факти їхньої біографії. І те, як Яременка виганяли з Майдану, і те, як Потураєв працював з групою технологів, які ділили українців на три сорти за часів Януковича. Ну, тобто тут дуже багато всього повилазило, а епітетів і порівнянь е, цих конкретних депутатів, е, тобто їхньої характеристики в епітетах і порівняннях, то там можна, напевне, енциклопедію писати. А Потураєву, напевно, дуже хотілося вислужитися, тому що я так само пам'ятаю, коли він е, писав на мене кляузу в Д Б Р щодо погроз вбивством президенту Зеленському словами «на передовій стріляють і на передовій розриваються гранати». І як він з трибуни закликав мене покарати. Тобто, знаєте, ми в одному комітеті, ми по роботі спілкуємося, але ці речі не забуваються. Як тоді був донос, так і донос зараз тут. Цікаво, що до доносу доєдналося ще тридцять дев'ять депутатів, більшість яких навіть фізично не могли чути, що говорилося, що не говорилося в тих умовах. Я особисто, коли там була, я те, що почула, що Яременко у дуже хамській формі сказав Петру Олексійовичу, що, якщо не повторювати хамської форми, а сказати зміст, що невже без тебе не можна було би, більше нема кому передавати дрони військовим. Можливо, йому щось Петро Олексійович відповів, можливо, не відповів, я не чула цього. До речі, немає ні відеозапису, ні жодного документа, які це засвідчують. Але якщо Яременку сказали кудись подалі рухатися за образу е, людини, яка допомагає військовим, а військових нема на передовій, ні дронів в потрібній кількості, ні іншого забезпечення, і це саме фракція і президент, до групи якого залежить Яременко, вони цього не забезпечили. То мені видається, що військові дуже гарно відповіли. Кажіть так, як є, і передавайте, що це ми йому передали. Але Те, що відбулося на самому регламентному комітеті, це в мене, в мене було особисто враження, що ми при, при, ну, по суті, по суті, на якомусь чекістському допиті, що тут зібралися оці от тройки, які з доносчиками, які доповідають, які засуджують, які карають, тому що передовсім вони ні на що не спроможні. Вони нічого не можуть зробити, вони нічого для суспільства не значать, і коли вони перестануть бути депутатами, про них забудуть як про страшне минуле. А вже після регламентного комітету раптово вони почали казати, що вже не на півроку відсторонення, що там давайте на три дні буде відсторонення, бо Європа не зрозуміє. Але давайте будемо чесні, Єрмаку глибоко начхати на всю Європу. І слугам так само. І, походу, їм не треба ні євроінтеграція, ні євроатлантична інтеграція. І ті нападки, які зараз є на лідера опозиції, вони просто свідчать про відверту спробу відвернути Україну від нашого демократичного європейського майбутнього. І я можу констатувати як доконаний факт, що Зеленський вважає Петра Порошенка більшим ворогом, аніж Путін.